Друзі, привіт! Зараз кожен свідомий українець так або інакше волонтер. Хтось плете маскувальні сітки, хтось ліпить вареники, хтось випікає пиріжки, хтось донатить. А це волонтерський хаб. Саме звідси відправляється допомога по всій нашій Україні тому, кому вона потрібна. А це Сергій. Сергій щойно повернувся з передової, він волонтер, як то кажуть, 24/7. І навіть тоді, коли в нього є невеличкий вихідний, він все одно знаходить можливість донатити. Донатити свою плазму. Якщо вам здається, що ви десь зустрічали цього чолов'ягу, то вам не здається. Нині Сергій Леонтійович – серйозний волонтер благодійної організації «Захисти Хмельниччину». А колись ми всі бачили його на великих екранах виключно в комедійному амплуа. Колишній селебріті, гуморист та актор Сергій Стахов в медійному полі відомий за прізвиськом Лось. Розпочинав кар'єру у команді КВК «Три товстуни». Далі виступав в українському Comedy Club і через свою легку та веселу вдачу здавався всім несерйозним пацаном. Але з початком повномасштабного вторгнення наш сьогоднішній донор присвятив себе благодійній справі. Тепер його життя – це нескінченні телефонні перемовини, робота у волонтерському штабі, благодійні акції, донати та регулярні відвідини наших соколиків на передовій не лише з усілякими ніштяками для перемоги, а й з концертами. І навіть у вільну хвилину Сергій не лежить на дивані, а постійно приходить у донорський центр «Біофарма Плазма» та відпочиває з користю, здаючи чергову порцію власної плазми. Буквально частину себе віддає на благодійність. Сергій Леонтьович, доброго дня, знову здрасте. Ну, ви вже в нас не вперше, ви знаєте, що потрібно робити. Так, ось там анкета, там кров з пальчика беруть, там чайочок і печиво. Тому вперед до роботи. А я вам поки розкажу історію нашого сьогоднішнього героя. А це Назарчик Філіпчук, маленький герой зі Старокостянтинова. Ось уже понад 12 років хлопчик щодня, щохвилини здійснює справжній подвиг, бореться за власне життя. Більш того, ця битва розпочалась для малого ще в маминій утробі.
Вагітність моя протікала доволі Важко, в мене були двійнята, тобто в одній плаценті, і на 14-му тижні просто один з близнюків завмер, і тобто було рішення виношувати дитину, ну, тобто одну ту живу дитину виношувати чи просто переривати вагітність. Тобто було прийнято рішення все-таки залишити той один плід, і так я виношувала його, виношувала до 9 місяців, поки не прийняли роди, не пустили мене народжувати. І, на жаль, так трапилось, що дитина отримала асфіксію, тобто дитина не задихала, і тобто халатність врачів призвела до того, що моя дитина зараз на сьогоднішній день має дитячий церебральний параліч, спастичний тетрапарез, псевдобульбарний синдром. В грудні місяці йому поставили вторинний імунодефіцит. Тепер я розумію за 12 років, чому ми так важко хворіємо, чому ми вже маємо 36 лікарень і 14 реанімацій. На жаль, дитина лежача, і він має застійні пневмонії і просто понижену імунну систему. Ми десь вчихнемо, кашлянемо і все, і він вже в важкому стані.
В листопаді 23-го Назарчик вкотре потрапив до реанімації. Цього разу рятувати малого взялися кращі фахівці Хмельницької міської дитячої лікарні. Стан дитини був вкрай важким і погіршувався щодня.
В кінці листопада 23-го року в нашу міську дитячу лікарню у відділення ВАІ для дітей поступив хлопчик Назарчик в вкрай важкому стані. Він був доставлений нашою машиною санавіації із Старокостянтинівської лікарні. Поступив з діагнозом шлунково-кишкова кровотеча під питанням, двобічна полісегментарна пневмонія. Але це ще було не все. З моменту народження він спостерігається у невролога, виявляється інвалідом дитинства. Він має дитячий церебральний параліч з епілепсією. Тобто ця дитинка не сидить, не тримає голову, не ходить, має проблеми з ковтанням, судоми, має затримку розвитку. І тому ми старались, наші лікарі нашого відділення, стабілізувати цей стан. Але поступово стан його погіршився, ми перевели його на апаратне дихання при допомозі апарата ШВЛ.
Лише уявіть, для дитини це було вже 36-те потрапляння до лікарні та 14-та реанімація. А це означало, що, незважаючи на титанічні зусилля мами, щоденний догляд, як то годування Назарчика з ложечки, гігієну, специфічну гімнастику, вправу з розвитку, маленький організм не мав найважливішого – здатності чинити опір будь-яким недугам. І знадобилося цілих 12 років невимовних страждань, аби виявити причину – вторинний імунодефіцит, на фоні якого хлопчик постійно хворів на пневмонію.
Зазвичай в нас важкі пневмонії, дуже важкі пневмонії, з яких ми дуже важко виходимо, і нас рятують, я можу так сказати, нас рятують, витягують з того світу. Ну, я не знаю, поки я не попала в Хмельницьку дитячу міську лікарню, поки нам не зробили повністю діагностику дитини, всі аналізи, все, що потрібно. І знайшли причину наших бід, наших важких хвороб. Ось так.
Нам було дуже важко підібрати антибіотикотерапію для лікування пневмонії, тому що вся флора, яка висівалась у хлопчика, була дуже резистентна. І ми не мали зусиль підібрати, і тому було в ургентному порядку негайно скликан консиліум лікарів, запрошений професор, де прийнято рішення, крім антибіотикотерапії, призначити препарат.
Отож, медики вирішили, рятівною соломинкою для Назарчика будуть ліки із плазми людської крові від української фармацевтичної компанії «Біофарма».
Це є імуностимулюючий препарат, який в своєму складі знаходить достатню кількість антитіл, який допомагає подолати цих збудників. Для одної флакона необхідно більше 60 донорів. Тобто більша кількість різноманітні антитіла, які захищають наш організм.
Наразі ми маємо таку проблему, вторинний імунодефіцит, і нам прокапували препарати. Наразі я розумію, що ми дуже потребуємо цього препарату. Це єдиний спосіб підтримати якось його, якусь життєдіяльність його і більш-менш мати змогу повноцінніше жити.
Завдяки надпотужним зусиллям медиків та наявності у лікарні життєво важливого препарату сталося диво. Малого вдалося витягнути з критичного стану. Лікарі прогнозують, що імуностимулююча дія ліків триватиме щонайменше півроку. А значить, рідні можуть не турбуватися, що супутні хвороби будь-якої миті повернуть малого до реанімаційного відділення, а зосередитись на щоденній турботі та боротьбі з дитячим церебральним паралічем.
А поки Назарчик відновлюється, ми повертаємось до Хмельницького плазмоцентру, де волонтер Сергій та сотні таких самих свідомих донорів регулярно долучаються до рятівної місії. Доєднатися до благодійної справи доволі просто. Ось кілька пунктів, які ви маєте знати, аби так само швидко і легко пожертвувати трохи своєї плазми. Перше, вам виповнилось 18 років. Друге, ваша вага понад 50 кг. У вас хороше самопочуття. І четверте, ви не робили татуювання останніх 6 місяців. Якщо відповіли так на усі 4 пункти, можете сміливо записуватися на донацію онлайн. QR-код на ваших екранах, а на сайті компанії знайдете чимало корисної інформації, яка вам допоможе краще усвідомити цінність вашої крові. Більш того, за кожну процедуру вам виплатять грошову винагороду, яку ви так само можете спрямувати на донати. Сергій в рамках співпраці з Хмельницьким плазмоцентром закуповує кровоспинні турнікети на передову.
Волонтер – це людина, яка робить це все з власної волі. Тому що можу, те даю від себе. А що з мене ще можна взяти, крім аналізів? <laughs> Та й тому доначу. Доначу це теж хтось донатить гроші, хтось донатить речі якісь, але в мене є можливість донатити кров, я людина здорова, і в мене кожного разу, коли я доначу кров, в мене така уява, що моя краплина крові комусь попаде, і ця людина теж стане така сама, як я, така <laughs> щаслива, здорова, <laughs> і все в неї буде добре. В нашому випадку, при нашій співпраці з Біофарма Плазма, наша донація плазми, окрім того, що вона рятує життя як захисникам, так і діточкам в лікарнях, в пологових будинках, в перинатальних центрах, коли є конфлікти резусів і так далі, то в нашому випадку ми ще й спрямовуємо кошти, які Біофарма Плазма платить як компенсацію за донацію, ми ці кошти спрямовуємо на закупівлю турнікетів для наших захисників. І тому наша кров двічі рятує життя.
Всі центри донації «Біофармплазма», а їх в Україні вже 10, співпрацюють з благодійними фондами, громадськими організаціями, підприємствами, закладами охорони здоров'я. Все для того, щоб донорів плазми було ще більше. А ті, хто потребує життєдайних ліків, важкохворі дорослі та діти, майбутні матусі, вагітність яких під загрозою, травмовані внаслідок ворожих атак цивільні та поранені на фронті бійці ще швидше отримували шанс на порятунок.
Коли донор приходить до нас на здачу плазми, може обрати благодійну донацію. В такому випадку йому буде виплачена сума в розмірі 100 гривень, а інша компенсація 400 гривень піде на благодійний фонд, громадську організацію або для закладу охорони здоров'я для закупівлі наших препаратів, які ми виготовляємо з плазми. За рахунок саме безкоштовних донорів, тобто людей, які приходять І здають свою плазму безкоштовно, ми можемо накопичувати під лікарні, під заклади охорони здоров'я кошти та потім безкоштовно надавати всі ліки для потреби хворих, ті, які необхідно потребують всіх препаратів з плазми, які ми виготовляємо на нашому заводі в Білій Церкві.
Найважливіший компонент для донації, він є в кожній людині. Це не обов'язково кошти або якісь дрони на ЗСУ, або ще щось. Це те, що тече по вашим жилам, по вашим венам. Це ваша кров, якій немає ціни. Тому коли ти даєш саме безцінне, це такий плюсів в карму, <laughs> який годі очікувати від інших вчинків.
Тільки подивіться на це щасливе обличчя. Така усмішка з'являється, коли після донації усвідомлюєш, яку важливу справу щойно зробив. І що важливо, можеш робити регулярно, адже здавати плазму дозволено що 2 тижні. Отже, не залишайтеся байдужими, беріть приклад з нашого героя та його колег. Для того, щоб бути волонтером, не обов'язково мати якесь звання та посвідчення. Варто просто ще раз подивитися на малого Назарчика або на всіх інших, кого може врятувати ваша кров, і зробити один легкий крок просто зараз.
Дуже-дуже багато людей відгукнулося на нашу біду і просто їхали, дзвонили, запитували: Настя, може тобі потрібно там допомога, ми ще там комусь скажемо, обов'язково приїдемо. І так, всі мої рідні, близькі, знайомі, ну, напевно, мені здається, понад 40 людей здали цю плазму, приїхали в Хмельницький, в Біофарм і в цю клініку і здали моєму Назарчику плазму. Я дуже щиро всім вдячна, що вони мене підтримали, тому що я одна. Цей препарат єдиний порятунок, єдина надія на краще, ну, на більш-менш краще майбутнє для моєї дитини. Любі друзі, всі мої близькі, знайомі, я вас дуже прошу, допомагайте дітям, допомагайте людям, приходьте, здавайте і робіть цей світ кращим, тому що ми без вас ніяк.
На світі немає нічого ціннішого за людське життя. За таким принципом працює компанія «Біофарма». За ним же живе наш волонтер Сергій. За життя сина бореться Настя Філіпчук. Життя кожного українця захищають ті, кому щодня потрібні наша волонтерська допомога, наші донати, наша кров. Друзі, не обов'язково мати в себе цілий склад гуманітарної допомоги. Головне, щоб волонтерство було у вас в крові. Грузим фуру.